Всім привіт! Мене звати Роман Серветник, запрошую до себе в офіс. Ще раз всім привіт. Звати мене Роман Серветник. Гімназію завершив тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, математичний клас. Думаю, що і впевнений, що певні деякі знання, інформацію, яку вже я вивчив, яку я використовую в своєму житті, було би дуже цікаво вже навіть школярам. Хочу ділитися своїм досвідом, хочу ділитися інформацією, готовий проводити з дітьми уроки. Чому мене зацікавив цей проект? Мене цей проект зацікавив в двох напрямках. Моя одна дитина вже навчається в гімназії, на... через рік друга буде поступати. Ну і мене, звичайно, як і будь-якого батька, цікавить, щоб дитина отримувала знання в найкращому навчальному закладі. Другий напрям, чому мене це зацікавило? Мене зацікавило це як, як роботодавця. Багатьох учнів я відверто розглядаю як майбутніх своїх співробітників. Один з найважливіших навиків взагалі для сучасної людини – це мати широко, широке коло знайомств. Друзів, колег. Мої клієнти до мене телефонують як на дев'ять один один по найрізноманітніших питаннях. Люди цікаві, люди з досвідом, люди з цікавими ідеями. Спогади про навчальні роки – це, це найкраще, напевно, що спогади. Я сам безпосередньо прийшов до батьків і кажу так, з наступного року я буду навчати з гімназії. Це те рішення, напевно, про яке я ніколи не пошкодую. Гімназія – це було набагато цікавіше навчання, це були подорожі, це була участь в цікавих заходах, як то концерти, виступи. Навіть вдалося побувати на гастролях. Всі, хто мене бачить, всі, хто мене знає, всі, хто мене пам'ятає, всіх вас радо запрошую приносити свої ідеї, свій досвід. Я впевнений, що нам під силу зробити одну з найкращих, один з найкращих освітніх закладів, як мінімум в Україні. Без зайвої скромності.
В нас все є, все буде, головне є добрі люди. В нас все буде, є.